Привіт! Привіт усім моїм глядачам і тим, хто просто зайшов на мій канал. Зараз я покажу вам, яка в мене краса тут стоїть на столі. Ось така орхідейка, яка називається Golden River, золота ріка або африканський захід сонця. Ну, ви знаєте, що в неї такі квіточки світліші, ті, що раніше розпускаються, ті, що розпустились нещодавно, вони більш темного такого кольору, яскравого. Але на відео чомусь вони не такі навіть яскраві і не такі темні, як насправді. І ось ця стоїть така нарбона. Нарбона теж більш рожева. А тут вона виглядає така якась більш теракотова, начебто в мене на відео. Буду пересаджувати сьогодні і покажу вам ось таку орхідейку. Вона така, начебто міді, не дуже маленька, як ви бачите, листочки ось такі з мою долоньку розміром, квіточки десь сантиметрів по 3-4 максимум у діаметрі. Колір, ну, майже такий, який передає відео. Чому я вирішила її пересадити? Тому що вона ось тут іде вже в рост. Ось ви бачите, один листочок, і там всередині ще один листочок росте. Але мене дуже засмучує те, що тут щось із корінцями не все гаразд. Не все гаразд з корінцями, їх не видно, один тільки корінець ось тут, і, можливо, ось іще тут якийсь є. Я так розумію, що там є торфяний стаканчик, і я переживаю, щоб не було потім запізно щось робити, можливо, там уже всі корінці догнивають, і щось їй треба з чимось допомогти. Квітне вона в мене ще з покупки, це я її купила, і вона деякі бутони відсушила, а деякі квіти залишила. І намагається, начебто, тут видно дорощувати, начебто квітонос. Ось така вона і квітне, і листочки дорожче, а корінців дорощувати не хоче. Ну, давайте почнемо. Витягнемо її з горщика. Так, тут дійсно я бачу її гнилі корінці. Так.
Так, щоб вам було видно, ось так. І оцей залишився тут торфяний стаканчик. Ми його зараз відшкребемо, відділимо, знімемо. Краще, мабуть, руками спробувати, але тут і корінці всередині нього є. Буду намагатись бути обережною. Ні, все-таки, мабуть, краще пощипати цей торфяний стаканчик ось цим пінцетиком. Так, тут ще такі якісь шматочки чи перліта якогось, чи ще чогось випадають, містяться в цьому стаканчику, такі білі шматочки, камінці якісь. Так. Ой, зачепилася за нарбону. І от вогкий цей, мокрий цей торфяний стаканчик. Не хочу я, щоб він у мене тут був. Очевидно, коли я поливала її, то він дуже добре промок і тримає довго вологу. А мені не хочеться, щоб тут була постійно біля шийки ця волога. Вазончик маленький, в якому вона була посаджена, і тому, якщо я навіть його не дуже так занурювала ось так десь у воду, то все одно цей торфяний стакан промокав, і він може пошкодити орхідейці тим, що він постійно тут вологий. Так, ну вже бачу, що треба й корінці буде деякі познімати, але все-таки намагаюся відшкребти цей торфяний стакан від основи, від стволика орхідейки. Так, давайте подивимося, що там, бачите, чорного цього стакана шматочків дуже багато. Так.
Так, а якщо я зараз ще включу світло, можливо, мені буде краще, а вам, можливо, буде гірше видно. Ну, звиняйте вже. Так, де тут ще треба відшкребти з цього боку? Все повитягати, щоб обережно не пошкодити корінці, бо вони такі тендітні. Так, ну ось цей ось знявся поверхневий шар з корінця одного, значить, цей корінець вже згнив. Так, зараз ми подивимося ще, що в нас тут. Це в нас така вже, як то кажуть, закінчення шийки орхідеї. Вона трохи чорна. Вона трохи чорна. Я не знаю, зрізати її мені, чи так і залишити. Мабуть, якщо зрізати, то треба її обробити. Обробити перекисом водню. Хоча б. А може й не зрізатиму. Так, поставила нарбону і африканський захід сонця біля себе, щоб ви і на них поглядали, якщо вам не сподобається, <laughs> як довго я зачищаю цю орхідейку, але дійсно тут цих шматочків дуже багато дрібних, прилипших. І воно буде весь час намокати і весь час тримати вологу під час поливу. Якщо вода потраплятиме ближче до основи орхідейки. Ну, начебто вже відчистила. З одного боку, ще з іншого. Так, корінці є, але вони якісь такі маленькі, коротенькі. Не хотіла орхідейка їх нарощувати.
Ой, є такі, що на одному тільки жгутику тримаються ось тут. Від місця, з якого ростуть. Так, ось скільки тут вийшло. Повно цього. Так, якщо його розвернути так, стаканчика. І ще ось шматки є. Ну, кора така дрібненька, можливо, я її трошки добавлю у нову посадку. Так, зріжемо оцей пустий тяж. Позрізаю зараз отут. Так, як би його так пролізти ножицями, щоб не доходячи до живого зрізати. Так, щось зачепилося. Угу. Так, і тут іще ось такий поганий корінець. Так. Так. Так, щось за цим робити? Половина згнилого. Ось знявся. А половина залишилася з такого зеленого. Ну, хай ще сидить. Нехай сидить. Наростуть нові корінці, а ці потім самі згниють. Якщо буде все добре, отут іще можна зрізати. Ой, летить усі боки. Угу. Так, і тут щось таке іще знялося. Так. Так. Ну, начебто вже нічого такого тут знімати не треба. Де прилипла трошки кора, так нехай вона і сидітиме. Оці листочки треба обірвати. Отут іще відкрився корінець, який треба зрізати, сухий.
І корінне, і листочок заодно. Так, і листочок заодно цей теж зняти треба. Так, і що я бачу? Тут є якась проблемка, до речі. Ось зараз покажу вам. Є отака малесенька дірочка. От тут, так, от тут, якщо вам видно на камеру. Чорна дірочка маленька. І її, мабуть, треба обробити. Максимом чи що обробити. Ту чорну дірочку. Дійсно дірочка, зараз побачу. Да. Щось звідти росло, мабуть, корінець, і він десь дівся, а дірочка залишилася. Ну, добре, піду зараз за Максимом і оброблю її, візьму Максим. Цей препарат я вже при попередній обробці набрала у шприц. І зараз я трошки його сюди видавлю. Якщо він, звісно, потече в мене, якщо не застиг, засох. Так, значить, знімаю голку. Ой, це ж треба було рукавички вдіти якісь. І зараз ми трошки крапельку сюди візьму пензлика і буквально крапелечку. Так, ось ця у нас дірочка отут. Отак її зараз пропитаємо. Так, мабуть, іще трошки зі шприця. О, якраз прямо туди. Дуже хороший цей препарат. Він зупиняє гниль і стимулює орхідею, і не тільки орхідею, до нарощування корінців.
Я на упаковці читала, що він використовується і також для овочевих культур. Так, ну що, трошки, можливо, занадто останній раз я сюди капнула. Ось я тепер приберу трошки зайве. Тепер треба почекати, поки висохне ця орхідейка, щоб підсох цей Максим. Потім можна буде її пересаджувати. Так, пересаджуватиму я орхідейку ось такий подвійний горщик. Ось такий. В цьому буде залишатися водичка під час поливу, а тут є отвори, щоб вона витікала після поливу і щоб просихали корінці. Так, зараз ми подивимось, як це краще зробити. Десь ось так заштрикну. І підняти її треба трошки вище, щоб не було дуже занизько. Так, тут щось нам заважає, ось так візьмемо. Ну, мабуть, ось так. Десь на такій глибині будемо саджати. Можливо, ще вище підняти. Ось так десь. Так, горщик, мабуть, величенький для неї, але менших у мене немає. На дно я покладу деяку частину, переберу де кращий оцей старий ґрунт, засиплю. А тепер буду брати ось такий, наприклад, квітка орхідейний субстракт.
Так. Ще трохи старого ґрунту. Так, таке нам не підходить. Ще візьму такий ось субстракт для орхідей. Зараз покажу. Ось такий. Біогрунт. Біогрунт написано для орхідей. Так. Не дуже такі орхідейні субстрати один від одного в нас відрізняються. Хорошої кори не знайдеш. Так, розвернемо в інший бік. І вона у нас отак, щоб була по центру. Більш-менш. Корінців тут небагато, тому цей ґрунт легко просипався по всім напрямкам. Його проштовхувати не треба майже було. І під час поливу буде він трошки давати просадку. І взагалі я за те, щоб там були повітряні такі якісь карманчики, щоб корінцям не було тісно. Хоча дехто каже, що якщо корінцям тісно, то краще квітне орхідейка. Ну, я не знаю, я такого не помічала. Так, тут ще. Так, що це в нас таке? Таке щось незрозуміле.
Так, повитягаємо із цих пазух з листочків, між листочками кору і все. Отака вийшла посадочка. Отак тут у нас по центру більш-менш посадилася орхідейка. Трошки вона тут нестійко тримається. Поливатиму я її навіть сьогодні, але пізніше трошки, тому що Максим нехай гарно подіє. Це роздивилася, розгледіла це вугілля. Ну от, з приводу того, що орхідейки треба садити чи ні у якісь більш щільні посадки, то можу вам ось показати, в якому вазоні у мене знаходиться ось ця оця орхідея Golden River. Квітонос оце в неї старий дорощується. І ось, бачите, іде уже новий квітонос. Ось він. Ось. Так, ось він. І повно корінців. Ось тут видно, вони ростуть на стволику, бачите, так? І ось такий величезний горщик. Кори тут багато, мох є. Ось в такому стані зараз у мене ця орхідея. Ось такий здоровенний. Ой, потекла вода з нього, з цього вазончика внизу водичка була. Ну, добре. Всім гарних орхідей, гарного дня, всім якнайкраще.